Чином, що ми поступово, наприклад, один або два або три тижні, в залежності від рівня фізичної підготовки, збільшуємо навантаження, і потім один тиждень ми робимо навантаження менше, ніж першого тижня. Тобто, наприклад, якщо в нас було три пробіжки, допустимо, по п'ять кілометрів перший тиждень, ми можемо зробити там три пробіжки по шість кілометрів другий тиждень, три пробіжки по сім кілометрів третій тиждень, і на четвертий тиждень зробити, наприклад, одну пробіжку три кілометри, одну чотири, одну п'ять, для того, щоб ваш опорно-руховий апарат розвантажився, для того, щоб він відновився і був готовий до наступного такого блоку тренувань. Ось, якщо у вас немає часу і ви розумієте, що ви фізично не можете кожного тижня збільшувати навантаження, тоді ми робимо таким чином, що ми один тиждень бігаємо більше, навантажуємо своє тіло більше, другий тиждень більше відновлюємось, даємо організму це навантаження переварити. І таким чином ми можемо більше прислухатись до свого тіла, більше прислухатись до того, наскільки в нас відновлюються м'язи і інші структури, та е, краще коригувати той об'єм навантаження, який ми виконуємо.